На наших очах звершається слово, останнім хвилинам вже відлік іде, лише уявіть ви, вже все готово, і скоро за церквою Бог наш прийде. Призначена зустріч, влаштоване місце, і стрілки зійдуться ось-ось на часах, і сукню готує назустріч невіста, щоб в білій віссоні явитися там. Сторіччя пройшли, залишились хвилини, і хочеться так, щоб той час вже настав, і вічності свято вірветься в ту днину для тих, хто Ісуса Христа так чекав. Їм явить Господь благодать піднесення, Він церкву підніме свою в небеса, на хмарах прекрасних святі ті хвилини обійме невісту небесна краса, і вверх в небеса через зоряні далі, жених і невіста, рука у руці. Всі ангели скажуть, як довго чекали, з яким нетерпінням рахували віки. Жених і невіста, шлюб Божого Сина, зал тронний і гості, ангелів хор. О, хто описати цю зможе картину, яку ще не бачив нічий людський зір. Він скоро прийде, він прийде неодмінно, і явними стануть всі мрії її. Чути вже кроки його безупинні, наближають світанок молитви святих. Жених вже гряде, точний час ми не знаєм, жде церква, та важко бува на землі. І голосно серце так б'ється і чекає, два місяці ще, чи може роки. Не знає невіста, і я теж не знаю, та думка одна зустріча новий день. Гряди, мій бажаний, тебе я чекаю, мій цар, мій Господь, мій Спаситель, мій Бог. Не мені призначати, мій Господи, дати, і вчасно ти, Боже, за нами прийдеш. Та все ж із надією я буду чекати, а може, ти завтра нас в небо візьмеш.